Представьте, что вы выпили и сели за руль. И также представьте, что вы попадаете в ДТП. Представьте, что с вами сделают полицейские, когда вы в таком состоянии, вы все говно, будете ходить и делать. Что с вами сделают представители власти? Представили? А теперь я вам покажу, что будет, если на вашем месте то же самое будет делать прокурор. Прокурор выпил, попал в ДТП. И дальше смотрим ситуацию. И просто понимаем, что тут творится.
Не знімає. Не знімайте що.
Дайте, будь ласка, зараз проведемо освідчення допиту без вашої участі, вас прошу. Бо тому що, тобто, ви розмову зараз будете.
Ні, але ми маємо право, правильно? Та що ти маєш право, маєш висрати це право.
Прошу, ви не маєте права.
Ти не тикай.
На камеру фіксуйте.
Іди нахуй пішла.
Ви не маєте.
Ні, ми маємо повне право, тому що я це мої вимоги, я маю право
Давай красиво ще раз. А ну давай так ще раз. Красавець. Молодець.
Лікар зараз на даний час.
фіксувати його це от.
Я би тебе зараз у
Лікар зараз.
Лілія, що ти хочеш?
палату до військових запхала, би тебе роздерли, блін.
Та тебе роздуть першу.
Так.
Присядьте вам, будь ласка.
Дивися, що не хочеш? Я прошу її вивести.
Це є оглядово, тобто зараз на даний час проводиться освідчення водія, правильно?
Ну.
Так.
Ну, тобто, будь ласка, дайте зараз освідчення.
Яка рижа, йди нахуй?
Ми можемо бути присутні.
Не можна, тобто це є медичний тобто заклад відділу
Можемо і на навіть можемо.
Рижа, йди.
Вона своїми межами.
Кожного працівника все фіксується на камеру. Тут
Ти що не можеш тут навести порядок?
Потім дасте нам запит.
Ти не можеш навести порядок з другим.
Зараз даний час не бачите, що розповсюджується.
Дивися, сука, що вони витворяють, до команди Іван.
бачите, що собі дозволяють, що вони собі дозволяють.
Вийдіть, будь ласка, звідси.
Добре.
Бачите?
Знімайте, знімайте, я це от. Ви знімайте.
Я не даю ніхуя.
Ви знімайте.
Ви ховаєте мені
Ми знімаємо.
Ви знімайте.
адвоката.
Вийти також звідси.
Ні.
Ні, ми маємо право.
Ви на даний час, будь ласка,
Ні, вони мають повне право. Тому що то є більше працівник поліції. Вони не мають права знімати.
це не має права.
Маю я право знімати.
Вони мають право знімати.
Не маєте, зараз на даний час ведеться безперервна фіксація.
Вони мають повне право знімати.
Я ж мовчу, я просто знімаю.
Я
Рижа.
Ви тут не маєте тут.
маю.
Дивіться, даний час тут зараз робить конфлікт у нас.
Рижа, я тебе з'їм.
Я прошу, будь ласка, покинути дане приміщення.
Поняла? Ти.
Це дану оглядову.
Не один же мене з'їсти. Да.
Нехай оглядає, я ж мовчу, я просто мовчу.
Та лікар в даний час тобто не проводить, ви тут стоїте, розумієте, що?
Пішла на звідси. Нічого, хай прийде освідчення.
Не знімай.
Треба, тобто, вам відео тут візьміть, з камер візьмете відео наше все.
Не знімають люди. Чому? Не знімають.
Ні, на мені що з ваших камер?
Не знімають.
Я маю своє.
Будь ласка, покиньте поки що оглядово.
Те, що вони це були, я не знімаю вона.
Я маю право знімати.
Будь ласка, виконайте.
Ясно, що не маєш права.
Я маю повне право знімати.
Будь ласка, виконайте і зараз,
Повне право маєте знімати. Повне.
Ну я ж маю по закону повне право знімати.
дивіться, моя законна вимога.
Повне право.
Виконайте, будь ласка, мою законну
Повне право я маю.
Знаєте, то є не драма, то є відео, фіксація вона проводить.
вимогу. Будь ласка, виконайте мою законну вимогу, я ще раз це наголошую. Подальшому, тобто, не буде виконувати законну вимогу, це передбачено відповідальність, розумієте? А саме стаття 185.
Я маю повне право знімати по закону.
Та най знімає.
Так, бачите, він навіть дає згоду. Ой, я перепрошую.
Ну, але на дворі знімай.
Та це є якийсь цирк, розумієте?
Та знімай на дворі. Вийди звідси. Чумка. Вийшла. Геть пішла.
Пані, як звати вас, будь ласка?
Ірина.
Є, зараз.
Дайте хай, тобто, пройде освідчення лікаря, я попрошу вас.